Другий тиждень обігрівають приміщення ліцею Невицький замок, що в селі Оноківці Ужгородського району. Для цього запустили два газові котли, розповів виконувач обов'язків директора школи Василь Костик.
Школа почала опалювальний сезон згідно розпорядження сільського голови 17 жовтня. Школа забезпечена все в штатному режимі. Тобто в нас працюють два котли рівнотерм, як ви бачите. Також в нас є генератори на випадок аварійного відключення електроенергії. Також нас забезпечили дровами. Це на випадок, якщо буде відключення на кухні. Тобто на кухні працівники зможуть готувати їжу і без електрики. Також у нас є додатково генератори на котли, тобто якщо зупинить електрики не буде в основній будівлі, котли зможуть штатно функціонувати.
А це Кам'яницький ліцей. Тут обігрівають приміщення дровами.
Маємо пічне опалення, оскільки будівлі, в якій розташований наш навчальний заклад, є початку ХХ століття, тому в кожному класному приміщенні передбачені печки, грубки, якими ми отоплюємо наші приміщення. Опалювальний сезон розпочався вчасно, згідно розпорядження, є заготовлені дрова, якими ми отоплюємо. Ну, і відповідно, ми вже розпочали і гріємося в теплих класах. Оскільки ми біля такої електричної лінії розташовані, то зробили як альтернативне електропостачання. Була можливість підключитися до різних джерел, до різних ліній, тому ми маємо, якщо не з одної лінії електроенергію, то до іншої.
В цьому році ми розпочали опалювальний сезон відповідно до розпорядження голови сільської ради 17 жовтня. Маємо наразі дві котельні на тверде паливо і одна котельня газова. Використовуємо зараз природній газ. Також забезпечені дровами, забезпечені генераторами, наявність бензину є на випадок, якщо не буде світла.
До Оноківської громади входять 5 сіл – Оноківці, Оріховиця, Невицьке, Кам'яниця і Гута. У кожному вже обігрівають заклади освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту. Рішення про початок опалювального сезону прийняли 17 жовтня, розповіла сільська голова Марія Коваль.
Взагалі всі п'ять сіл у нас газифіковані, тому є можливість як опалювати електричним опаленням, як користуватися газом або твердим паливом. Опалювальний сезон ми розпочали у два етапи 17-18 жовтня цього року. Тож робили так, щоб в закладах була можливість десь комбінувати. Поставили всюди грубки для того, щоб можна було десь підготувати їжу чи підігріти, якщо це заклади треба організованого харчування. Ми зараз і минулого року, і цього року виділили кошти на придбання дров. Це орієнтовно 50-60 сімей. Ми завозимо частково десь 3 куба, десь 6 кубів. Це сім'ї, де загинули наші військовослужбовці.
За словами Марії Коваль, генератори для цих закладів придбали минулого року.
Ми закупили ще минулого року всюди генератори та до них приєднання і так далі, з таким чином, щоб ми вже мали можливість підтримувати, де в нас електричне опалення в тих закладах. Орієнтовно це десь 20 штук генераторів, тому що це і наші заклади освіти, і заклади культури, і адміністративні будівлі. Потім у нас є соціальний центр «Плішка», у нас є інклюзивно-ресурсний центр, у нас є наші амбулаторії. Крім того, у нас є 4 свердловини для забезпечення водою, то там теж закуплено генератори для того, щоб, якщо в випадку відключення електроенергії, ми могли подавати воду людям.
Загалом в Оноківській громаді наразі обігрівають понад 20 закладів. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.